Всім привіт! Вітайся, Арсен.
Всім привіт!
Сонце світе.
Да.
<laughs> Бачиш, мориш. Так, прийшли подивитися на наш ячменник. Ячмінь ярий. Такий він на сьогодні має вигляд. Колосок викинутий. У нас не так давно пішли обільно дощі. Якраз був налив,
Такого колоска знайшов.
викидав колося.
Великого.
Ну, благо, ячменник на сьогодні.
Я такого колоска знайшов великого.
Бачу, бачу, те. О, ви такі всі були такі, як ти.
Угу. Як вище, ніж моя голова.
Ячмінь непоганий. Ось такий колосок маємо на сьогодні.
От це саме більше ще один великий.
Подекуди дивлюсь, вже є вівсюк. Побачимо. Сюди було при посіві внесено по сто кілограмів нітроамофоски на гектар. І також було внесено плюс-мінус десь сто двадцять плюс е, кілограм на гектар карбоміду. В нас в регіоні на Волині ячмені ярі цього року такі собі, так як вони практично...
Ну, це саме більше.
Наш ти вириваєш, не рви? Так як вони від посіву практично не бачили доща, аж ось до викиду колоска. Тут нам повезло з тим ячменем, що коли ми сіяли, в той самий е, вечір пішов обільний дощ, ну, ми отримали дуже гарні дружні сходи. Е, плюс тоді, коли вносили карбомід, також пішов дощ, вгадали, і була пасмурна погода. Я думаю, що всі знають, карбомід е, дає азот поступово, не так, як селітра, що пішло, те пішло. Ну і стан ячменю досить непоганий, як на мене. Як мені здається, навіть краще, як в минулому році. Хоча, як доживемо, все буде добре, покаже, чи добре він, чи не добре сипе комбайн. Ну так, по колоску, по цьому всьому досить непоганий. Густина якраз оптимальна. Як на мене, ну, можна було б кілограм двадцять-тридцять більше дати норму висіву. А все із-за того, що йому трошки було при кущенні мало вологи. Ну, але так, в загальному, загальний вигляд непоганий. Тут суміжно в сусіда ділянка з озимим ячменем. Я думаю, не образиться, ми його коротенько покажемо. Ну, йому вже треба шикувати комбайн. Жнива, я думаю, на носі. Колосок донизу. Ячмінь дуже гарний. Сорт не знаю. Ось такий колосок.
Овочі твердий.
Не є дуже великий, але колосок грубий.
І дуже м'який.
Вже він, я думаю, що тижнів два. Та може навіть і раніше він, якщо дивитися так, здається, що вже можна молотити.
На.
Ну, але зерно м'яке.
Угу.
Побачимо, якщо доживемо, все буде добре. А ми маємо на то надію, то в планах є таке, щоб на другий рік, ну, хоча б якусь частку посіяти озимого ячменю. Ну, а там будемо бачити, не будемо загадувати.
Дуже м'який.
Візуально, дивіться, він і вищий на сантиметрів, напевно, ну, десять точно.
Де кінчик твердий.
Ну і рівненький, хороший, стоячий. Стебло сильне в нього. Ну, звичайно, я думаю, що тут поле зараджене і по міндобривах, і по селітрі. Може й е, випадку малого внесення добрив і азоту він би не був такий, ну, але зараз виглядає дуже гарно. Ще трошки погоди, тижденьок,
Поїхав.
і будуть починатися і в нас на Волині жнива. Може два тижні. Це залежить, яка погода потягне, якщо буде жара, то він дойде. Ну, а цьому ще треба рости, буяти. Волога, зараз ще раз повторюсь, є при достатній кількості. Вже не було кілька днів води, а ноги ще чути, що провалюються.
Не сім.
Так що от такі в нас справи. Все, Арсен, всім дякую за увагу. Кажи папа всім.
Пока.
Гарних врожаїв, каже.
Гарних врожаїв.
Все, всім щастя, здоров'я, миру і добра. Дивись, Арсен, яка красота. Тут у нас виходить тут горбочок. Дивись, як гарно ліс. Красота, аби дождати миру і більше нічого не треба, правда, Арсен?
Або сюди приходить.